Що у нас сьогодні четвер?
Не, середа.
Сьогодні що? Так що, друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас середа. З вами Калюнчик і я. І отака у нас свинка. Так що, друзі, сьогодні знову трошки збій в програмі. Леся Петрівна дала нам команду. Работай, Калюха, Калюха, работай. Тож не чекай мене. Тобто забрав каляна зранку пораньше і завалили свинку. Ще справляємося по господарству. Колька смала вже обігнав леп, верхню частину, вже поколов і вже починає чорнить по другому кругу. Так що, ну, воно видно, що латки валяються, вже позамітали. Тобто калюха смале. Ну, а ми працюємо. Працюємо, далі готуємо таранчук. Так що в клітках вже повишкрібали, але свині, вони є свині, да? Тобто не спіли поубирати і вже вона паскудювали. Є в нас отака шкрябачка, яку я придбав у міні-ферм у Антона Гуленко. От, металеві замовляв, я таку пластмасову взяв, там пару штучок. Ну, в принципі, непогано. Я думаю, для щільових полів взагалі шикардос. Вона легенька. В принципі, вже нею користуюся більше місяця. Ну, в принципі, ще не стерлася. Ну, отак. Повишкрібав. А на щільовиках що там поправлять? Де там які какашечки застряли, там т.д. і т.п. Тобто гамняшки ніхто не відміняв. Для того, щоб мати таранчук, треба і какашки також убирати. Ми цим займаємося вже 12 років і два рази на день. Тобто зранку і ввечері. Ну, по-перше, так легше, тому що це буде не так то багато. По-друге, свіжіше в сараї набагато. Немає цих проблем загазованості. Ну і для цього всього потрібні витяжки. Без витяжок не туди і не сюди. Ну, зараз осінь прохолодно, зараз період жору такий починається. Зараз дуже активненько поросята починають їсти. Та зараз усі в природі також починають наїдатися. Тобто зараз дивишся коти також от, і собаки починають їсти так активно і набирають вагу. О, ще один воно, таранчук уже майбутній. Так що ми ще що зробили? Це наша свинка наче спарована. Держимо за неї кулачки. Ця поки не хоче гуляти активно. Ну, я думаю, що на днях загуляє і ми її спаруємо. Тут у нас залишилося двоє менших таких валердосиків. Ми їх, ну, що тут залишилося? Уберемо і буде у нас свободна клітка, і в цю клітку посадимо рижиків.
Так, це наші дві теж кучеряшка і тумбочка. Будемо держати кулачки, начебто все добре. Ну, а це наші сиротки. Що? Мамуську забрали, лампочку не виключаємо, для того, щоб було їм куди ховатися, для того, щоб було грітися. Хтось там питав, будемо розігрувати порося в лотерею, чи це буде гепширчик? Так, я думаю, що більш за все це буде свинка все-таки гепширчик. От. Ну, тут у нас вон два кабана і ось дівчинка. Чорненька дівчинка, це чорнушечка. Ми її трошки пізніше розіграємо в лотерею. Тобто самовивоз буде. Хто хоче прийняти участь в лотереї, так само, як і ми проводили в неділю, робиться переказ, робиться скріншот або квитанція, скидається на Viber, присвоюється номерочок, ну і потім розіграємо. Хто хоче прийняти участь в розіграші поросятки, я думаю, що це буде у нас ну, такі два варіанти. Один варіант — це буде розіграш кабанчика, ну а другий лот. І будемо робити більше лотів. Все-таки я вважаю, якщо навіть будуть лотерейки по 100 гривень, і робити там 3-4 лота, людям буде більш цікавіше, тому що буде більше варіантів перемогти. Хоч, в принципі, наша головна задача не перемога, участь, а участь і підтримка наших Збройних сил України. От. Так що, друзі, отак у нас ранок. Сьогодні наче обіцяють погоду. Вчора планували змолотити кукурузу і ввечері вже повинні були переїхати до мене. Ну, щось сталося з комбайном. Я надіюся, що якщо сьогодні не буде, ну сьогодні буде дощ стопудово, вже хмари воно ходять. І я думаю, що сьогодні у нас нічого не вийде. І стоїть у нас середа, четвер дощ. Якщо що, то на вихідних. Ну, постараюся засняти, постараюся розказати, постараюся сказати, що і як. Понятно, що <laughs> мільйонів там не буде, тому що, але, по крайній мірі, хоч би вийти в ноль. От, і то сама головна задача навчитися, і дасть Бог, що все буде добре. А ми плануємо, що все буде добре, і робимо для того, щоб все було добре. Тому що стараємося підтримати наших хлопців і дівчат. І бляха-муха, вчора був у Вовки Бруса на стрімі. Дуже приємно, що українці підтримують. І що він робить таку також роботу, яку розпочав робити я, а я взяв приклад у Ніни «Моє подвір'я», і так пішли, пішли, поїхали. Чим більше блогерів будуть ставати і допомагати Збройним силам України і використовувати свої можливості, тим більше ми зможемо зберегти життів наших військових. Так що, друзі, ну а у нас отакий ранок. І дякуючи кому? Дякуючи хлопцям. Тож ми працюємо, діло приближається до Таранчуку. Таранчук, вже 3 Таранчука ми розіграли і поїхали вони до Своїх переможців. У мене мої підписники скидають мені фото, скидають мені коротенькі відео, і мені приємно це все бачити і хочеться поділитися також із своїми глядачами. Що я роблю? Виставляю у Фейсбуці, виставляв, показував фотокартки. Дуже приємна фотографія, це мого підписника Саші. Не знаю, як його фамілія, він для мене Медвідь. Позивний у нього Покемон. І з тим тубусом, який він мені подарував, ми його розфарбували, він попав до них в родину і фотка з його синами. Це дуже круто, це дуже приємно. Так що, друзі, ми рухаємося далі. Ще у нас туди-сюди вивезти какашковоз. Чим більше їдять, тим більше какашків. Але також ще ж є проблема в тому, що ми підсилаємо. О, якби не підсиляли, їх би було менше. Так що, друзі, ну а тут саме основне, від какашки до вкусняшки. Калюнчик уже воно смале, процес іде, вже пішов жир виступати. Свиня у нас м'ясна, м'ясні свині хуже смаляться, не так, як сальні. Добре у нас оце рижі свині смаляться, там є все, і почеревина, і сало, і м'ясо вагон. Ну а на цих м'ясо вагон пішов жир виступати. Так що процес смаління по-недрянськи. Чого по-недрянськи? Тому що Ярик був із Недри, Тиган був з Недри, і Коля теж з Недри. І учитель у них один, Євко. Ну, кажись так, точно я не знаю, особисто не знайомий, але я думаю, що ми один одного знаємо. Так що, друзі, дякуючи цій людині, багато хлопців у Недрі навчилося смалити поросят. І є у них на кусок хліба. І Коляну 19 років, і він вже цим заробляє. Він і його брат. Так що зараз пікає, отпарює, потім миємо, напираємо олією і спалюємо мішочок. Так що задача зараз ще треба поскладати мішки, того що була там кормушка, зложені були на кормушки, так вони і залишилися. Так що часточка нашого ранку.
Отак працюємо. Так що калюха смалить. Це наш наступний таранчук, вже клітка менша. І по принципу розрідження ми, так як і по бройлеру, завжди це все діло робимо. Тобто з більших вибираємо і зменшуємо, чи цього, збільшуємо цю площу. Так що, друзі, ну отак. По рижикам ми їх переженемо скоро туди в дальню клітку, а сюди почистимо клітку і переженемо поросюк із китайського кварталу від нашої Глорії Мігеровни. Так що задача наша яка? Утриматися на плаву, працювати. Якщо будемо працювати, значить буде що, чим годувати свою родину і не тільки. Так що, друзі, підтримуйте один одного, діліться своїми досягненнями, підтримуйте наших захисників, тому що, дякуючи їм, ми маємо можливість мріяти про майбутню перемогу, але мріяти ніхто не забороняє, але треба для цього щось зробити, тому що вона сама не прийде. Ну, наче по моїм так міркуванням, наче вагітна. З третьої попитки ми цю даму все-таки спарували. Ну, а це ще одні наші валердосики, яких ми переселили. Теж почуваються доволі непогано. Ну, тут клітка більш-менш така рівнувата. Ну, шелудьківські двортер'єри. Що є, то є. Кожна людина собі і займається тим, і чим, і як би хотіла, тобто зробила для себе свої висновки. Ну, самі кращі поросята для повсякденного такого і реалізації — це рижі поросята, ті, що ми дивилися, тобто від дюрка. Там є все, а от на таких поросятам, як ото від Гепшира, там дуже-дуже мало сала, в основному м'ясо. Ну, такі свинки я тримав для чого? Під праздники, їх можна тримати там і по 200 кг, і на них сала не буде. Тому що от рижик тримати там за 200, там буде більше і більше сала. Хоч хтось говорив, на дюрках його немає. Є і доволі непогане, добре, смачне і толкове, помірне по всьому. Хто там чехандосить? Що таке? Ай-яй-яй-яй-яй! Такий бичок. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Буду далі працювати. Так що, кому сподобалося відео, про все і не про що, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте запитання, тому що багато людей зробили висновки, що якщо я допомагаю хлопцям Збройних сил України завдяки вам, то я ні з ким не спілкуюся по господарству. Кожен день хтось пише, дзвоне по харчуванню, по утриманню, по рецептурам, по свиноматкам. Тобто це як був основний напрямок, він так і залишився. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.